Такою бджолою я дуже дружу, я люблю її, і вона мене любить.
Петро Деркач солодким промислом займається 48 років. До свята меду, розповідає, готувався протягом літа. Сьогодні привіз до обласного центру продукцію бджільництва з власної пасіки.
Мед, бджолину обніжку,
І медовуху.
питний мед, настойки подмора.
А я його пробую якраз.
На Театральній площі є з чого вибирати – соняшниковий, гречаний, липовий та акацієвий. Ці та інші сорти припрошують скуштувати та купити на святі меду пасічники з різних районів області.
У цьому році у нас 15 членів спілки пасічників. На сьогодні кожен із них, крім меду, привіз квітковий пилок, прополіс, маточне молочко є, свічки воскові, мило навіть медове є.
Родина Матюхіних займається бджільництвом протягом десятиліть, передають досвід від батька до сина, розповідають, з якими проблемами стикаються нині пасічники.
Оце на акацию мы ездим за 270 километров, чтобы взять такий мед. Это ж время, это все, и бензин. Но, тем не менее, медик, видите ж какой.
В цьому році не дуже великий вибір меду, тому що погана весна була холодна, літо холодне, ночі холодні.
Організатор свята – Полтавська обласна спілка пасічників. Її очільниця Наталя Сенчук говорить, у порівнянні з минулим роком вартість меду зросла.
10-15% всього-навсього. Ми стараємося дуже не піднімати ціну, хоча й меду в цьому році мало, але ж ми цінуємо наших покупців, які прийшли, і хочемо, щоб вони пішли задоволеними звідси.
Гості свята куштують мед, напої та діляться враженнями.
Липа, малина, оце такий, аж дере в горлі, дуже добрий.
Чудова медовуха. Просто це бальзам. Бальзам, життєвий еліксир.
Я завжди сюди приходжу, кожен рік. І дуже добре. Якість відмінна.
І насолодитись, і підлікуватись. Пасічник Василь Гаврилов розповідає, які мед має лікувальні властивості.
У медові є таке поняття, як лізоцим, в якому знаходяться всі вітаміни для людського організму.
Тут можна скуштувати іншу продукцію – медові пряники, бублики з маком, здобу тощо. Поруч розгорнуло свою діяльність і містечко народних майстрів. Для гостей свята підготували вироби з дерева, хендмейд прикраси та різноманітні українські сувеніри. Свято меду на Театральній площі у Полтаві триватиме до 6 серпня включно. Наталія Чут, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.